Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Повномасштабна війна чи не найкраще показала справжнє обличчя багатьох політиків. Одним із найяскравіших антигероїв став сивочолий гетьман, який ледь не щодня пробиває нове дно, починаючи від піару на допомозі Зе Ес У і закінчуючи гучними незаконними схемами, які набувають все більшого розголосу. Так, зокрема, прикордонники підтвердили, що Петін Рошен під час війни нами займається контрабандою цигарок. Робить це, як завжди, філігранно, під виглядом постачання кондитерки до Європи. Контрабанду в гетьмана додумались ховати між палетованих цукерок, які вносили до декларації. Сигарети були з безмитним маркуванням, тобто без румунського податкового маркування, прокоментувала одну з таких знахідок на кордоні Вергініка Драгою, керівник регіонального відділення румунської митниці міста Брашов. Зазначимо, що цигарки виявили двадцять четвертого березня у вантажівці з українським держномером В Х п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять С М, яку румунські правоохоронці зупинили для перевірки біля міста Брашов. Митників насторожило те, що авто рухалося у напрямку міста Сібіу, але пунктом призначення був вказаний Бухарест, що знаходиться в іншій стороні. З урахуванням всіх ризиків тоді прикордонники вирішили провести фізичний огляд вантажу зампломбованого автомобіля і під коробками з солодощами «Рошен», за інформацією ЗМІ, виявили три мільйони вісімсот тридцять вісім тисяч сигарет «Комплімент Блу», десять тисяч сигарет «Кент», десять тисяч сигарет «Кент Кристал» і десять тисяч сигарет «Ашіма». Усі без акцизних марок. Румунські митники підрахували, що тільки акцизний збір, не сплачений з цієї контрабанди, становить понад дві тисячі триста тисяч лей. Це один мільйон євро. Кримінальну справу порушили як в Румунії, так і в Україні, але зазначають гроші. Ні румунська влада, ні Д Б Р не опублікували назву фірми, яка відправила з України контрабандний вантаж. Однак із даних митної бази, що підтверджені трьома джерелами в правоохоронних органах, випливає, що відправником була Д П «Кондитерська корпорація «Рошен», а одержувачем фірма «Рошен One ел те де» в Бухаресті. Але як сигарети потрапили в машину з декларацією, в якій говориться, що стороннього вантажу немає? Як зазначив раніше президент Асоціації міжнародних експедиторів України Віктор Берестенко, таку кількість сигарет цілий автомобіль не міг завантажити водій, кудись заїхавши без відома компанії, яку він обслуговує. Він міг не знати, що йому завантажують на складі, але навряд чи сам прийняв на себе відповідальність довантажити фуру сигаретами. Тут, до речі, гетьман вирішив остаточно вдарити обличчям в болото, і корпорація «Рошен» звернулася до правоохоронних органів із вимогою розслідувати поширену інформацію про перевізників, які намагалися в машинах, орендованих для перевезення кондитерських виробів, вивозити контрабандні цигарки. Корпорація «Рошен» є лідером харчової промисловості України, одним із найбільших платників податків, який забезпечує значні валютні надходження до держбюджету.
Для компанії власна репутація та репутація нашої держави є головним пріоритетом. Корпорація «Рошен» звернулась до правоохоронних органів із вимогою провести неупереджене й об'єктивне розслідування поширеної інформації щодо недоброчесних перевізників, які намагалися в транспортних засобах, орендованих для експорту кондитерської продукції, вивозити контрабандні цигарки в одну з країн Є С, йдеться в заяві компанії. Спихнути провину на перевізників – ідеальна схема, чи не так? Проте очевидно, що такий інцидент потребує негайного розслідування та покарання для змовників. Щонайменше, як вказано у відповіді митної служби, на одеській митниці призначено внутрішню перевірку, а також порушено дисциплінарні провадження стосовно окремих посадових осіб з відстороненням від виконання посадових обов'язків. Але в центрі уваги все ще залишається інша ключова фігура, яка має відповідати за цей злочин – сам Сивочолий. Схоже, генпрокурор відклав у верхню поличку свого столу вже енну справу на п'ятого президента. Все потім, зараз не час, зітхнув він, змахнувши рукою чотирирічний шар пилу з папочки. Більше того, і сам гетьман тихо в сторонці замовчує свої гріхи та, схоже, не збирається відповідати за скоєне. Окрім того, Сивочолий активно нарощує свою дешеву піар-компанію, адже політичний рейтинг і власні амбіції для когось дорожче за допомогу країні у війні та наближення перемоги. Та Петро Олексійович, ймовірно, не розуміє, що шляхом недолугої самореклами на кожному кроці прихильності українців не здобути. Навпаки, з кожним днем його армія порохоботів стає все меншою, а відповідати за усі корупційні схеми та контрабанду таки рано чи пізно доведеться сповна. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.